Вітаю! На цьому відео хочу показати, як створюється інтерактивне зображення в Microsoft Excel. Ми маємо вихідну табличку, задана валюта, прапор і курс по відношенню до гривні 5 країн. І так, створюємо інтерактивне зображення. На вкладці «Розробник» кнопка «Вставити» і вибираємо розкривний список. Елемент, розкривний список. Далі в контекстному меню вибираємо формат елемента керування. Далі задаємо формувати список за діапазоном. Вибираємо діапазон B2, B6. Зв'язок з клітинкою. Будь-яка клітинка, наприклад, К1. І кількість рядків у списку. Можна залишити 8, але я виберу у нас 5 елементів в табличку, тому я поставлю 5. Окей. І тепер, якщо я буду розкривати, я бачу в розкривному списку 5 валют, я вибираю валюту і бачу, на якому місці другим рядком знаходиться вибрана валюта. Є. Тепер я повинна виділити будь-яку комірку з картинкою. Наприклад, я виділяю, але важко клацнути на саму цю комірку. У мене виділиться картинка, зображення, а треба, щоб виділялась комірка, де знаходиться це зображення. Я виділяю, наприклад, справа або зліва можна. Я виділяю справа і натискаю стрілочку вліво. От тепер виділилась комірка, де знаходиться зображення. Ось видно, С2, комірка С2. На вкладці «Основне» я вибираю кнопочку «Копіювати», а далі кнопка «Вставити», розкриваю список і вибираю інші параметри вставлення, ось пов'язаний рисунок. У мене вставився рисунок, пов'язаний з коміркою С2. І тепер мені треба, якщо я отут буду вибирати в розкривному списку валюту, то відповідно отут буде з'являтися прапор вибраної валюти. І так, на вкладці «Формули» я натискаю кнопку «Диспетчер імен». Я зараз створю іменований діапазон. Створити ім'я, пишете будь-яке ім'я, головне, щоб було без пропусків. Наприклад, прапор. А ось тут посилання. Отут ми зараз створюємо з вами формулу через функцію. Значить, функція, яка буде зміщувати нашу комірку в залежності від оцього значення в комірці К1. Тобто на другому місці або, може бути, на п'ятому місці, в залежності від того, що ми виберемо в розкривному списку. Це функція OFFSET. Так, переходжу на англійську. OFFSET.
Далі в дужках ця функція досить таки непроста, вона складається з 5 параметрів. Перший параметр – це вихідна комірка. Я вказую комірку С1. От починаючи з нього, у мене буде зміщення діапазону, починаючи з комірки С1. Крапка з комою. Далі, на скільки рядочків від цієї комірки С1, на скільки рядків вниз? На значення, яке стоїть в комірці К1. Тобто я клацаю на комірку К1, крапка з комою. Далі, наскільки треба зміститися, тобто у мене було тут перше значення, да, вихідне, далі змістилось на один рядочок вниз, на два рядочки. 1, 2, на два рядочки вниз. Наскільки стовпчиків вправо? Ні, я знаходжусь в правильному необхідному стовпчику. Тобто 0, мені не треба зміщатися на скільки стовпчиків вправо. Крапка з комою. І останнє, скільки мені треба взяти в новому діапазоні, скільки стовпчиків, скільки рядків. Одну комірку, один рядок, один стовпчик. Один крапка з комою, один крапка з комою, один рядок, один стовпчик. 5 параметрів. Я одразу перевіряю правильність набору формули. Я клацаю на ім'я іменованого діапазону і знову на цю формулку. Якщо штриховою річечкою позначена адреса комірки, ось у мене змістилось на два рядочки вниз, ось на два, і штриховою річечкою це значення у мене виділено, значить, я зробила все правильно. Окей. Я назвала іменований діапазон словом прапор. Тому я оцю пов'язану картинку я змінюю в рядку формул, я пишу на українській мові створений іменований діапазон. Прапор. Ось я тільки починаю писати, внизу у мене з'являється підказка. Прапор. Двічі клацаю, Enter. Ось тепер, якщо я розкриваю список, вибираю валюту, то прапор валюти вибраної держави у мене з'являється. Для красивої візуалізації давайте приберемо номер рядка вибраної валюти. Виділяєте комірку і на основній вкладинці вибираєте колір шрифту, вибираєте білий. Все. Тепер вибираєте польська валюта, австралійська валюта, так, Сполучені Штати Америки, Україна. Будь ласка, завдання виконано. Удачі!